Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні ми з вами пройдемо тест з фізичної культури, модуль «Дитяча легка атлетика». На вас очікує дванадцять тестових запитань з варіантами відповідей. У вас буде десять секунд, щоб дати відповідь на запитання, а також перевірити себе, переглянувши правильну відповідь. Правильна відповідь за кожне питання дає вам один бал. По завершенню тесту порахуй свою загальну кількість балів. Якщо ви отримали десять і більше балів, у вас високий рівень знань. Від дев'яти до семи балів середній, а менше шести – низький. В кінці під відео в коментарях обов'язково поставте собі оцінку. Бажаю вам успіхів, отож розпочинаємо наш тест. Запитання номер один. Під час бігу на короткі дистанції кожен спортсмен варіанти відповідей. А. Біжить по своїй доріжці. Б. Перебігає на доріжку суперника. Правильна відповідь варіант А. Біжить по своїй доріжці. Запитання номер два. Біг на короткі дистанції складається з варіанти відповідей. Варіант А. З низького старту та фінішу. Б. Низького старту, стартового розгону, бігу по дистанції фінішування. В. Низького старту, бігу по дистанції фінішування. Правильна відповідь варіант Б. Низького старту, стартового розгону, бігу по дистанції, фінішування. Запитання номер три. Види змагань, які не належать до дитячої легкої атлетики. Варіанти відповідей. Варіант А. Плавання. Варіант Б. Стрибки. Варіант В. Біг. Варіант С. Метання. Варіант С. Баскетбол. Варіант Л. Ходьба. Варіант А і варіант С. Плавання і баскетбол не належать до дитячої легкої атлетики. Запитання номер чотири. Найбільш зручними положеннями для початку бігу на короткі дистанції є. Варіанти відповідей. А. Упор присівши. Б. Високий старт. Варіант В. Низький старт. Варіант С. Лежачи.
Правильна відповідь – варіант В. Низький старт. Запитання номер п'ять. Заключне прискорення під час пробігання дистанції С. Варіанти відповідей. Варіант А – фінішування, варіант Б – добігання, варіант В – закінчення, варіант С – доповзання. Правильна відповідь – варіант А – фінішування. Запитання номер шість. Старт у бігу починається за командою. Варіанти відповідь. Варіант А – можна, варіант Б – вперед, варіант В – бігом, варіант С – марш. Правильна відповідь – варіант С – марш. Запитання номер сім. Фальстарт – це А. Порушення під час виконання старту. Варіант Б. Початок руху раніше за команду. Варіант В. Порушення після стартового розбігу. Правильна відповідь – варіант А. Порушення під час виконання старту. Запитання номер вісім. Якого стрибка не існує? Варіанти відповідей. Варіант А – з місця, варіант Б – потрійного, варіант В – в сторону. Правильна відповідь – варіант В – в сторону. Запитання номер дев'ять. Для виконання стрибків скільки спроб дається? Варіанти відповідь. Варіант А – один, варіант Б – два, варіант В – три, варіант С – п'ять. Правильна відповідь – варіант В – три. Запитання номер десять. Техніка стрибка в довжину складається з варіантів відповідей. Варіант А – розбігу, відштовхування, польоту, приземлення. Варіант Б – розбігу, відштовхування, польоту, приземлення, зупинки після стрибка. Варіант В – розбігу, відштовхування, польоту, приземлення, виходу з ями для стрибка. Варіант С – розбіг, відштовхування, приземлення.
Правильна відповідь варіант А. Розбігу, відштовхування, польоту, приземлення. Запитання номер одинадцять. Біг на середній дистанції. Варіанти відповідей. Варіант А – тисяча п'ятсот метрів, варіант Б – три тисячі метрів, варіант В – вісімсот метрів, варіант С – п'ять тисяч метрів. Правильна відповідь – всі варіанти А, Б, В, С. Запитання номер дванадцять. Як називається початок дистанції? Варіанти відповідей. Варіант А – старт, варіант Б – початок, варіант В – фініш. Правильна відповідь – варіант А – старт. Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, спонсоруйте.